Сьогодні ми з вами поговоримо про основні випадки чергування У, В та І, Й. До речі, ці правила ще називають правилами милозвучності, тому що саме для досягнення більшої милозвучності в українській мові існує це чергування. Кожен з різновидів чергування виконує якусь свою певну функцію. Пам'ятайте, що в українській мові чергуються як прийменники у в, так і префікси у, в у словах. У вживається для того, щоб уникнути збігу приголосних, щоб наша вимова була легшою, приємною вуху. Давайте ж розглянемо основні випадки вживання у. Ми вживаємо у між приголосними, наприклад, десь у полі, наш учитель. Також ми вживаємо у на початку речення перед приголосними. Наприклад, увійшли до хати. Погодьтесь, фраза «ввійшли до хати» набагато гірша та набагато важча у вимові. Також у вживається незалежно від закінчення попереднього слова перед наступними в, ф, а також перед сполученнями літер лв, св, тв, хв та іншими важкими для вимови звуками. Наприклад, сидимо у вагоні. Також ми використовуємо у після паузи, що на письмі позначена комою, крапкою з комою, двокрапкою, тире, дужкою, крапкою перед приголосними. Наприклад, стоїть на видноколі мати, у неї вчись. Або це було у Львові. Тепер поговоримо про вживання в. Ми вживаємо в для того, щоб уникнути збігу голосних. Тобто, за логікою, перше, що ми робимо, це ми вживаємо в між голосними. Наприклад, у нього в очах горить любов. Тобто між двома голосними О. Було б дивно поставити ще й третю голосну У. Тому в таких випадках ми завжди використовуємо в. Наступний випадок, коли ми вживаємо в на початку речення перед голосною. Наприклад, в обіймах його я раділа як дитя. Також ми використовуємо в після голосного перед більшістю приголосних, крім випадків, коли в нас стоять літери В, Ф, Л, В, С, В, Х, В та інші важкі для вимови звуки. Наприклад, пішла в садок. Тепер найцікавіше, нам необхідно запам'ятати, коли У, В не чергуються, і насправді таких випадків не так багато, а саме їх два. Не чергуються У, В у словах, що вживаються тільки з В або тільки з У. Наприклад, слова «вклад». Якщо ми замінимо літеру В на літеру У, то вийде «уклад», а це слово має зовсім інше значення. Так само, наприклад, слово «вправа».
Якщо ми замінимо В на У, вийде управа. Також значення змінюється. Тому ми ніколи не чергуємо у таких словах У та В. Крім того, є слова, які хоч і не змінюють свій сенс при заміні У на В, але таких слів не існує. Наприклад, слово «влада». Ми ж не можемо сказати «увлада». Або, наприклад, слово «взаємини». Ми ж не можемо сказати «узаємини». Дуже дивно звучить, правда? Також не відбувається чергування у словах увага, ударник, узбережжя, указ, умова, усталення, установа, уява, а також похідних від них. І другий випадок, коли у та в не чергуються, це у власних іменах і в словах іншомовного походження. Наприклад, ми не можемо назвати Угорщину Вгорщиною, тому що це власна назва. Також в прізвищах, наприклад, Врубель, ми не можемо сказати Урубель. Сюди ж можна віднести імена. Ім'я, наприклад, Владислав, ми не можемо сказати Уладислав. І сюди ж ми відносимо слова іноземного походження, наприклад, слово увертюра. Ми не можемо замінити його на вивертюра, або слово утопія не може перетворитися в втопію. Давайте ж підсумуємо все вище сказане. Чергування у В. Вживаємо У між приголосними, а В вживаємо між голосними. У вживаємо на початку речення перед наступним приголосним, а В вживаємо на початку речення перед наступним голосним. У вживаємо незалежно від попереднього звука перед наступними В, Ф, Л, В, С, В, Т, В, Х, В. В, в свою чергу, вживаємо після голосного перед більшістю приголосних, крім вже вище сказаних В, Ф, Л, В, С, В, Т, В, Х, В. Також вживаємо У після паузи. Відбувається чергування у словах, які вживаються лише з літерою В або лише літерою У. Тобто такі слова або змінюють сенс, або взагалі таких слів не існує. Також не відбувається чергування у власних назвах і запозичених словах. А зараз поговоримо про основні випадки чергування і й. Запам'ятайте, що в українській мові чергуються як сполучники і, так і початкові і й в деяких словах. Тут випадки чергування дуже схожі, як і у випадку з буквами У, В. І вживається, щоб уникнути збігу приголосних, а й, щоб уникнути збігу голосних. Давайте ж розглянемо випадки вживання і.
Ми вживаємо і між двома приголосними звуками, наприклад, мир і спокій. Також ми вживаємо і після приголосного або паузи, що на письмі позначається крапкою, комою, крапкою з комою, двокрапкою, крапками, дужками перед словами з початковим приголосним звуком. Наприклад, нема що згадати. І я знову дивлюсь у відкрите вікно. Також ми використовуємо і на початку речення. Наприклад, і знову ти не прийшов. Як я вже говорила, «й» вживається, щоб уникнути збігу голосних. Тобто ми вживаємо «й» між голосними. Наприклад, у садку сиділи Галя й Андрій. Також ми використовуємо «й» після голосного перед приголосним. Наприклад, навчає баєчка великого й малого. Ще є випадки, коли чергується початковий ненаголошений «і» з «й». Наприклад, у словах «імення» ми можемо сказати як «ймення» або «імовірний» як «ймовірний». Та слово «ідеться» ми можемо сказати як «йдеться», що цього вимагають правила милозвучності. Розглянемо випадки, коли чергування «і» та «й» не відбувається. Не відбувається чергування при зіставленні понять. Наприклад, коли ми говоримо «хліб і сіль», ми не можемо сказати «хліб й сіль». Так само можна привести у приклад фразу «дні й ночі» або ж порівняння «батьки і діти». Також не відбувається чергування перед словом, що починається на «й», «є», «ї», «ю», «я». Наприклад, Ольга і Йосип. Або, як приклад, фраза «хто і як». Також не відбувається чергування після паузи. Наприклад, щось таке бачить око і серце жде чогось. Що ж, давайте тоді підсумуємо. Ми пишемо «і» між двома приголосними звуками. «Й», в свою чергу, пишемо між голосними звуками. Пишемо після приголосного або паузи, а «й» пишемо після голосного перед приголосним. Також не забуваємо, що вживаємо «і» на початку речення. Не забуваємо про чергування початкових ненаголошених «і» з «й». Також чергування не відбувається при зіставленні понять перед словом, що починається на «й», «є», «ї», «ю», «я» та після паузи. Що ж, на цьому сьогодні з теорією покінчено. Хочеш більше практики та впевненості? Тоді тобі до нас. Ми розробили тести до кожної теми, які допоможуть тобі закріпити теорію на практиці. А ще ти отримаєш відеопояснення до кожного питання. Тобто ти не лише знатимеш, яка відповідь є правильною, а чому саме вона є правильною. Це ваш персональний репетитор, який буде завжди під рукою. Посилання в описі. До зустрічі!